двадцятитрирічний десантник під час бою дістав поранення ноги. Не відчуваючи болю, командир взводу відбивався до останнього патрона. Після того хлопцю лікарі відтяли ногу. Нині поранений Сергій Романовський продовжує свою боротьбу вже з болем. Коли не допомагають ліки, гоять дитячі малюнки та думки про маленького сина.
Йому двадцять три, він командир взводу десантників. Уже два тижні, як Сергій Романовський вчиться жити без ноги. У лікарняній палаті під наглядом мами і лікарів він досі потерпає від фантомного болю. Нога, якої немає, рана, якої немає, все ще нестерпно болить у голові.
Не надо это показывать.
Сергій до АТО встиг втрапити на народження сина Давида, охрестив його і відбув на війну. У бою під Щастям він відстрілювався зверху на БТРі і не счувся, як ногу затиснуло між двома бойовими машинами.
Это был больше болевой шок, поэтому что случилось с ногой. Я ее просто не чувствовал, она была так, как кусочек, как тряпка.
Це був перший день, коли підписали перемир'я. Відтоді майже півмісяця потрощену ногу молодому командиру у київському шпиталі пробують врятувати.
Мы боролись семнадцать дней за эту ногу. Это были безумные боли, не выдержали сосуды, и было принято решение, чтобы спасти жизнь, а, решение ампутации.
Ось уже другий тиждень Сергій Романовський вчиться жити інвалідом. Проте найтяжче – фантомний біль. Допомогти здолати його не може ніяке знеболювальне. Людина має перемогти його сама. Поки що Сергію не вдається.
Надеемся, э, что адаптация у него пройдет э, успешно.
Несподівані гості у палаті Сергія – діти. До пораненого, який знемагає від болю, четвертокласниця Маша несміливо підносить свій малюнок. Дівчина довго на звороті малюнка писала молитву. Маша вірить, це допоможе одужати.
Він оберігає від зла і не дає загинути.
Дитячі очі і малюнок творять дива. Фантомний біль відступає. Сергій Романовський уперше за цей день усміхається.
Ну вот видите, все обклеено в таких рисуночках детей.
У палаті, куди прийшли із подарунками четвертокласники, врешті трошки світлішає. Адже лише тепер, поки біль на якийсь час минув, Сергій може розказати, про що він мріє. Діти для десантників – це те, заради чого воюють і заради чого одужують. Сергій бореться із думкою про маленького Давида.
Когда теперь потерял ногу, то это стимул на выздоровление, потому что нужно еще ребенка ставить на ноги.
Поки гоїться рана, родина Сергія збирає гроші на протез. Вчитись ходити поранений татусь буде разом із сином.
Кошти нам потрібно на протезування, тобто, щоб був хороший протез, в якому він міг би ходити. Для сина особливо потрібен тато, мені здається, більше вже коли він почне ходити, щоб він йому щось вже розказував, показував. Так, Давидику?
Світлана Березівська, Євген Соловей, Спецкор, два плюс два.
Сергій Романовський планує обов'язково встати на ноги, здобути вищу освіту і працювати військовим викладачем. І кожен з нас може йому в цьому допомогти. На сайті каналу два плюс два, який ви зараз бачите, є банківські реквізити Сергія у розділі «Допомога».